Супервчитель, ти герой, твій талант, твій вогонь. Супервчитель, ми з тобою, ти ведеш нас за мрією.
Ти тримаєш, не сидиш на одному місці, по городу все гуляєш.
Хвилину складну, бо знаходимо ідеї найкращі ми завжди завдяки йому.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорити. Учитель лише той, хто вміє чути, окриляти, навчати і любити.
Маленьку душу ласкою зігріти і добротою з друзями ділитись, безмежно щиро цілий світ відкрити, з вчителем ми можемо ділитись. Хай день яскраво вам усім дарує лиш радість, натхнення і сміх. І настроєм класним зарядить, щоб вистачило на навчальний рік.
Бажаємо вам миру і позитиву, здоров'я, щастя і гарних днів. Живіть наповно, творчо та активно, а ми слухняні будемо до вас усі.
Спасибі вам, наші вчителі, що йдемо сміливо по землі, що знаємо все про океани і чули навіть про лимани.
За Трою і за Карфаген, за бензо, хлоропропілен, за не і ні, за двічі два, за ваші теплі слова.
За всі прочитані книжки, за перемоги й помилки, за всі знання, що дали нам, за все ми дякуємо вам.
Зустрічайте у виконанні наших малесеньких артистів.
Призводять до дії, випробовують терпіння. Та якщо дуже щиро віриш, потім втілюється у життя. Мріяти не шкідливо, про
Доброго дня! Вітаємо вас на фіналі міжнародного шоу «Пекельна кухня». І сьогодні ми визначимо, яка кухня є найсмачнішою. Вітаємо наших учасників! Європейська кухня, азіатська кухня, слов'янська кухня.
Творог домашній, теж чуть-чуть підгулявший, але так, можна повибирати.
Показував телеканал бі бі сі.
А у нас сім дітей потравилося. Показували ай сі ті ві, новий, ка один, ка два пусто.
Почекайте, і на це ви витратили наші конкурсні гроші?
Покупка брюссельської капусти і білет обратно. Ти що, думаєш, це так просто?
Це
Моя.
Щоб не зійти з розуму, Маємо бути разом ми, тільки серед зими. Зрозуміли, як ми жили.
Самі відкри... Самі, самі, самі кращі. Вітаємо. Давайте, як ви, як ви вчителя підтримуєте? А ну вітаємо, вітаємо вчителя свого. Вітаємо. Дякуємо вам. Тетяна Вікторовна, ви прийдуть прямо до вас. Вітаємо вас. Ваш клас, який гучний, вітаємо. Нашу вітаємо. Юлічку впізнають, вітаємо.
Професія є в світі, знання давати дітям, педагогічна землі. Найкращі і цікаві, ви стильні і яскраві, ви наші любі вчителі. Наші любі вчителі, ці святкові сонячні дні найкращі в нас.